Привіт! Я звичайний хлопець з України, і так склалося, що я переїхав за кордон. В мене було дуже багато проблем з пошуком роботи, але я хочу допомогти тобі і трішки розказати про свій досвід. Дивись, якщо ти хочеш поїхати на нормальну роботу за кордон, на склади, готелі, заводи і так далі, в цілому різниці абсолютно немає. Головне – це натхнення і бажання працювати. Ні в якому разі не шукай роботу на Фейсбуці, Гуглі і тим паче на якихось там OLX-ах, ну і тим паче в Польщі. Бо там один треш і чогось цікавого, ну і нормального ти там просто-напросто не знайдеш. Я також, як і ти, робив цю помилку. Заходив на OLX, дивився вакансії і намагався з кимось спілкуватись, але плодів це взагалі не дало. І саме в той момент я зустрів сайт workium.pl. Переходиш на сайт, знаходиш кнопочку вакансії, і там буде кнопка «Підібрати вакансії». Далі тобі зателефонують і на рідній, українській, приємній, такій хорошій для вуха мові тобі все пояснять і допоможуть. До речі, вони працюють майже на будь-яку країну, яку ти захочеш. Типу, хочеш Польща, будь ласка, хочеш Сербія, будь ласка, все, що тобі завгодно. До речі, також WORKIUM заплатить тобі від 5 до 7 тисяч гривень, просто за те, що ти знайшов роботу саме через них, тобто напряму. Пишіть в коментарях, чи ця інфа вам допомогла, бо, чесно кажучи, для мене це було відкриття, і я дуже вдячний, що взагалі так трапилось.